Всім привіт! На початку березня посадив помідори на розсаду. І ось зараз у нас середина березня. Помідори починають сходити. 2 тижні, навіть трішки менше, потрібно було для того, щоб вони вже почали сходити. Посадив я різні сорти, в принципі, такі, як і минулого року. Чорний принц, Де Барао, Ріо Гранде, Хурма і ще там якісь інші були. Потихеньку помідори сходять. Надіюся, буде гарний врожай в кінці літа та й осінню. І фітофтора не буде тривожити, так як минулого року. Хоча, в принципі, гріх жалітися. Минулого року дійсно була дуже така сильна фітофтора, але вдалося її побороти. Ну, частину врожаю, звісно, пропала. Але помідори я їв, значить, в листопаді. Ще були в теплиці трішки помідорів. Деякі прийшлося зірвати зеленими, тому що йшов мороз. І ось ці зелені достигали, їли їх і в грудні, і на початку січня. Побачимо, як ці помідори в цьому сезоні, який буде врожай.